Ми вертаємось до гри. Дорогі друзі, дорогі глядачі, дорогі шанувальники футболу, на матч між колективами Agents U19 та DTEK. Поки що у нас агенти попереду, але до ДТЕКу доєдналася ще одна людина. Да, доїхав Бекузаров. Зараз повинно з'явитись трошки більше сил. Нікітюк, ні, цей м'яч не встигає обробити. Але кутовий для Agents U19 зберігається. Любименко! Неймовірний м'яч забиває 10-й номер. Тільки-тільки розпочали. 21 хвилина, і Любименко просто вгатив цей м'яч в ворота колективу ДТЕК. Таким чином, рахунок 4-1.
А с кем синдикаты?
Никитюк пробиває Владислав, Бекузаров тут відбивається м'яч, а куди? Ну, ти та бий, бий, Любименко, та де зазнавайся. 36 людей нас дивиться наживо, друзі. Закликаю вас поставити лайк на нашу онлайн-трансляцію. Давайте рухатись до 30 вподобайок під нашим відео. Плюс, як жорстко зараз тут Гузенко, ну, одразу пітюнечку відбив, це добре. Перший командний фол для ДТЕКу. От, так от, давайте ставити свої лайки, підписуйтесь на канал Street Football Challenge Kyiv, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш Instagram. Ми обіцяємо вам з пані Аміною, що там буде дуже багато цікавого згодом. Да? Ми тільки починаємо, чекаємо вже, коли зніметься цей купол, да, і тут вже буде красива більш картинка, да, тому що парк Совки вже починає зеленіти потрошечки і стає красивенько тут у нас. До речі, одна зміна в складі агентів прийшла. Богдан Чернявський зараз встав в рамку воріт.
Дринь пішов відпочивати. Любименко одразу з ходу намагається пробити по воротах. А Дринь навіть просто ось тут поруч зі мною сидить, тут є фанати, і прям тут. Прям тут залишається Артем. Ну, я так розумію, на сьогодні вже відіграв своє, хоча, хто знає, можливо, Артем ще вийде. 3 в 1. Зараз вихід, треба забивати, що в цілому і робить Гузенко. Ну, а Гордійчук записує на свій рахунок гольову передачу. 24-та хвилина, рахунок у нас стає 4-2.
Я их просто поторопил, потому что они, бля, не понимают, не идут, а я уже и читать начал. Нет, ну я и так начал читать. Просто торопил.
Так, повторюсь ще раз, вже казав за сьогодні, Никитюк тим часом пробиває по воротах. Рятується ДТЕК. Повторюсь ще один раз, що інтрига повертається на терени Street Football Challenge Kyiv. Інтрига повертається в цей матч. Два м'ячі. Вже два м'ячі у нас різниця між командами. Ось. Трошки втратили свою перевагу агенти. Головне зараз не втратити рівновагу взагалі в ногах для колективу Матвія Плужника. Да, і ну, ось передача в нікуди. Плужник отримає жовту картку. Ну, про це попереджали арбітри неодноразово, да, що будуть реагувати на такі штуки, на таку поведінку. Плюс до всього цього, ну, Матвій дійсно не відходив. Да? Він почав апелювати, що я відходжу, я відходжу, але цілеспрямовано підійшов сюди до м'яча і цілеспрямовано прям стояв до моменту, поки не підійде Шабанов. Ну і Шабанов цим і скористався.
Дальній постріл і 4-3. Гузенко знову забиває м'яч на 26-й хвилині. І знову ця парочка Андрій Гордійчук і Данило Гузенко. От що попередній гол ДТЕКу вони забили, створили разом. Що зараз? 4-3. Вау!
Когда можно понять, что за задержка?
Ну що, десь зараз на фіналу Кубка Восьми, до речі, нагадаю вам, друзі, і дякую всім, хто тут залишається з нами. Да? У нас незабаром розпочинається фінал Кубку Восьми. Да? Ще одна спроба, як небезпечно, від Корогода. І там в своєму першому матчі Ураган, ну, полуфінал, ось мене наша пані Аміна виправляє. Там Скаяп зійдеться з колективом Ураган. Тому можете одним оком туди, одним оком сюди, хоча розумію важливість. Ну і якби була би там Аврора, нас би тут заміни не було. <laughs> Хоча хто зна, друзі. Це все жарти, стійка зараз рятує ДТЕК. Ось, і прикро, да, для тих, хто не в курсі, для тих, хто не знав, я вже казав в першому матчі за сьогодні, що Аврора, на жаль, поступилась команді Кардинал Рівне з рахунком 4-3, не змогли колектив Євгенія Задорожного переграти. І отримали першу поразку в сезоні в цілому. Да? Десь щось не вистачило. Шабанов, постріл від нього, тут сейв від Чернявського. Шабанов, ще одна спроба. Ну і тут вже від воріт. Да, я згоден з Павлом Мосійчуком в коментарях, да, що інтрига жива, ДТЕКу потрібно піддати трішки. Нікітюк, розіграш, Наївко віддавав цю передачу, але, мені здається, міг самостійно Владислав пробити. І у нас тайм-аут для колективу ДТЕК. Друзі, відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле.
Друзі, ми вертаємось до гри між колективами DTEK та Agents U19. Ми вже казали, да, я вже казав раніше, що ДТЕКу, да, складновато і відкладений фол для агентів. Друзі, 1-1 ситуація за фолами. Повторюю, да, для нашого адміністратора Павла Демидова, що 1-1 за фолами, да, якщо мене не було чутно. Чернявський, закидання вперед, Івко відпасовує назад на Любименка. Той ще далі на Никитюка. Ось така ударна п'ятірка зараз для агентів. З Плужником на чолі. Плужник відіграє зараз останнього польового гравця. Зараз з м'ячем. Матвій Никитюк жорстко зараз проти нього йде Гордійчук, але все в рамках дозволеного. Гозенко постріл від нього. М'яч вилітає за межі поля. І все ж таки ДТЕК залишається з м'ячем. Ну, ось під цей матч, знаєте, підходить фраза «кількість не завжди якість». Що нам показує зараз ДТЕК, що в п'ятьох можна з такою командою, як агенти, грати. З такою командою, маю на увазі потужною командою. Гузенко пробиває. Калина! Як небезпечно зараз. І кутовий фіксується для ДТЕКу. Гордійчук дальній постріл, все ж таки врятовуються агенти. І тут м'яч просто кудись. Забирайте, будь ласка. Просто кудись до мене прилітає. Шабанов, Гузенко, дуже активний 11-й номер. Постріл від нього, Чернявський знову сейф.
Никитюк на Любименка. Тут знов перехоплення. Ну що, я ж для ДТЕКу буде? Ні, не буде. Знову контратака, друзі, вибачте, будь ласка, для колективу Agents U19 залишається на м'ячі. Никитюк грає назад, Плужник. Дальній постріл від Плужника, Бекузаров. З'їдає. Чернявський, тут Бекузаров. Ось тут можете почути, да, трошки справа від мене вже передивляються півфінал, да, SkyUp Ураган, всі арбітри. Так, друзі, у нас пауза по часу і перегляд відеоповтору на руку. А для ДТЕКу це буде дуже на руку. Вибачте, будь ласка, за цю тавтологію, але як є, то є. Чекаємо рішення наших арбітрів. Так, ну що, друзі, дивимось рішення арбітрів, що скажуть. Точка, друзі, це точка для агентів. Отакої, отакої, це рука, це точка. Це у будь-якому разі фол для агентів, да, другий для них.
Хорошо, вы спросили, я вам показал.
І 66-й номер отримує жовту картку, друзі. Максим Воропай. Давайте дивитись, Шабанов буде бити. Шабанов реалізовує, і рахунок зрівнюється. На 33-й хвилині він стає 4-4. Отакої, друзі, отакої, друзі. Агенти втратили свою перевагу, на жаль, в цьому матчі, а перевага була дуже-дуже потужна, як каже Володимир Олександрович. Да? І зараз Любименко, його спроба була. І зараз, на жаль, потрібно знову ситуацію якось рятувати для Плужника і компанії. Корнер для колективу ДТЕК. А часу ще вдосталь залишається, друзі, ще 7 хвилин до кінця. Шабанов. Гордійчук грає назад. Калина. Шабанов. І ще один фол для агентів, друзі. Третій командний для них. Ну і що, зараз може бути класний розіграш. Є Корогод, позаду є Гордійчук, який вже готовий. Я думаю, така ситуація зараз у нас і буде. Корогод. А ні, прямий пробиває зараз, ну так. Там забирає цей м'яч Чернявський. Одразу скидання. Любименко дуже неприємно. Агенти, зберіться, будь ласка, за вас дуже багато вболівають людей сьогодні. Щось почалися якісь такі просадки в обороні у агентів, вже починають втомлюватись. Я не можу в це повірити, якщо чесно, з таким складом, з такою лавою запасних. Втомлюватись це точно не про них. І в них ще нагадаю, що агенти не використовували жодного свого тайм-ауту ні в першому таймі, ні в другому. Гузенко ні. Два одинадцятих номера зійшлись. І Все ж таки, гравець колективу Agents U19 був кращий в цій ситуації. Любименко грає назад. Знову Плужник. І це фол. Це фол для ДТЕКу. 3-2 ситуація за фолами. Ну тут же і голкіпер в якості п'ятого прийшов трошки підтримати. Да, Чернявський. Те, що робив Дринь, робить зараз Чернявський. Ну, є напрацьовані схеми зараз у Плужника, які будуть працювати, а ось тут передача зовсім невдала. Бекузаров, закидання вперед. Любименко перший на м'ячі. Вибиває зараз Івко. Перекидання і рятує свою команду. Гордійчук. Автор двох передач, да, гольових. Контратака для колективу ДТЕК. Калина Гордійчук міг зараз взагалі ставати героєм для своїх фанатів і для команди. І заробляють електрики аут.
С каким счетом закончился?
І зараз же
Можете выйти вот сюда, можете выйти вот сюда.
Калина. Калина, ще одна спроба. Тут без питань забирає Чернявський цей м'яч. Гордійчук рятує свою команду. Знову купа штовханини зараз в центрі поля. Калина погнав далі. Корогод. Ні. М'яч залишається для колективу ДТЕК. Розіграли Гордійчук. Ну що? Корогод в нікуди. І тайм-аут вже для колективу Agents U19, друзі. Ну да, треба трошки цей темп, цю кров загоїти зараз, провести якусь перев'язку для агентів і вийти з новими якимись класними емоціями.
Друзі, ми вертаємось до гри. Подивіться, що Чернявський пішов відпочити і взяв на себе бразди правління Артем Дринь, який неодноразово вже свою команду рятував в дуже складних епізодах. І ось зараз Дринь знову на себе взяв борозди правління своєю командою, не дивлячись на те, що є Плужник, є всі. І треба забивати! Забиває Любименко, а Дринь віддає гольову передачу. Те, що я, друзі, вам і казав. Те, що я вам і казав. Дринь привносить неймовірний імпакт в гру своєї команди. Агенти виходять знову вперед 5-4.
Конечно, мяч.
Любименко відзначається дублем, до речі. Так, ну тут без фолу обійшлося, без наслідків для Корогода. Никитюк, жорсткий Корогод зараз проти нього втикає ногу. Так, ну пішов градус. Градус напруги великий. Зараз агентам треба встояти. Ось, на жаль, на останній хвилині не можу я подивитись ваші коментарі, що ж там пишеться. Але за таку гру потрібно 100% ставити свою вподобайку, друзі. Ну, щось неймовірне, агенти були попереду. Потім камбек від ДТЕКу, просто неймовірний камбек. І знову вони поступаються. Але йдуть вперед. Електрики йдуть вперед. Гордійчук в один дотик на Корогода. Той був без м'яча. Пас все-таки проходить на Любименка. Ще одна спроба і кутовий. Залишається 20 секунд до кінця. 20 секунд, щоб врятувати Шабанову компанію.
Повз м'яча Івко пролітає. Корогод. Одна з останніх атак ДТЕКу. 10 секунд залишається. Гузенко. Гордійчук. В один дотик. Корогод. Треба бити. Що він робить? Все. Час. Час. Фінальний свисток лунає, і рахунок у нас підсумковий 5-4 на користь колективу Agents U19. Вітаю цю команду з перемогою. Вибороли. Ну а Шабанов і компанія просто щось неймовірне нам показали. Дійсно, як я казав в першому таймі, да, кількість не завжди якість. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.